Чому старшим людям теж е, треба знати хоча б трошки німецьку мову? Моя мама завела першу знайому німкиню, з якою вони зібралися е, вчора піти гуляти. Зараз покажу, як вони спілкуються, тому що мама взагалі не знає мови. Так е, ось, у них виникло непорозуміння, тому що <laughs> німкиня питає мою маму: ми йдемо зараз у магазин, або е, ми підемо зараз погуляти. Моя мама розуміє, що ми йдемо зараз у магазин, а потім підемо погуляти. І вона відповідає: да, гуляти, окей. Ну і вони йдуть гуляти. Моя мама пише мені чомусь, не знаю, але ми в магазин не поїхали, не знаю, що сталося, щось німкиня плани змінила. Я приходжу до них, доєднався трошки пізніше. Німкиня мені каже: не знаю, що сталося, твоя мама чогось передумала йти в магазин, захотіла просто гуляти. <laughs> Ось таке непорозуміння. Я їм потім пояснив, що за ситуація виникла, вони довго сміялися, і зараз буде відео, як вони спілкуються.
Sie waren heute das erste Mal in einer großen Mall.
Großes Erlebnis.